Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу зробити таке коротеньке відео про свій стелаж для розсади. У мене немає теплички чи парничка, тому розсаду я завжди вирощую під лампами. На цей рік зробив ось такий стелажик на два яруси, але запустив тільки один поки що. На кожному ярусі по три піддони ось такої конструкції. В піддон кожен я зробив по одній врізці. Врізка в мене вставляється в таку трубу п'ятдесяту каналізаційну для збору дренажу, і весь дренаж опускається в каністру. Потім я його виливаю в огород. Ось така проста конструкція. Ширина метр двадцять і три піддони сорок на сорок сюди вміщаються ідеально. Ось так виглядає з розсадою. Вона в мене максимально вже переросла, але кліматичні умови не дозволяють висадити поки що. Вона вже квітки є майже. Ну, така конструкція. Лампи по тридцять шість ват, здається, дві. Але цього виявилось замало для розсади томатів. Вони вон як тягнуться. Тут у мене розсада перців. Ну, в принципі, конструкцією я задоволений. Ось так виглядає труба, в яку все зливається. Одна, друга. І далі все в каністру. Поки що полив в мене ручний для розсади, але може зроблю автоматичний. Ось дивіться вже. Коріння п'є розчин з піддону. Настільки воно довго вже тут стоїть. Тут у мене невеличкий таймер. Так от я зробив таймер і автомат. Ось так кріпляться лампи. Ці штучки йдуть в комплекті з лампами, і я їх вкрутив прямо в перемичку самого стелажа. Назву стелажа та цих піддонів я викладу потім в описі до відео. Ще в мене є ось такий стелаж, який ви бачили часто. Тут теж розміщена розсада.
Рози теж будуть висаджуватись на вулицю скоро, як тільки погода дозволить. Ну і ще є ось такий зовсім маленький стелаж на такий самий піддончик. Але це так, резерв, бо сюди я не підібрав ніяких ламп. Краще, ніж прожектор, поки що нічого не придумав.